Громадська організація Асоціація перевізників та імпортерів транспортних засобів передала чергове авто бійцям 25-ї десантно-штурмової бригади. Військовослужбовці кілька тижнів тому звернулись до благодійників з проханням допомогти їм у забезпеченні автомобілем, оскільки майже всі втратили під час боїв на передовій.
Підрозділу був конче необхідний такий позашляховик. І коли ми звернулися, нас одразу почули і насправді дуже оперативно це все вирішили. До того моменту, поки ми цього автомобіля не побачили, ми не вірили, що так швидко можна вирішити цю реальну проблему.
На прохання військовослужбовців відгукнувся Михайло Смолка.
Передаємо Hyundai Terracan. Це є джип повноприводний для бійців 25-ї бригади десантно-штурмових військ. Це є автомобіль джип, в нього повний привод, в нього велика проходимость, тобто він для Збройних сил дуже потрібен.
Це Hyundai Terracan – традиційний рамний позашляховик. Цю модель називають великою та агресивною. Водночас авто дуже надійне і невибагливе. Дизельний двигун має об'єм 2,9 літра. Заводиться в морози понад 30 градусів, а розганяється до 180 км на годину. Що скажете про самий технічний стан автомобіля?
Практично, я б сказав би, ідеальний стан абсолютно. Я його протестував в різних режимах. У мене практично ніяких ні зауважень, нічого немає. В принципі, є одне зауваження. Він дуже чистий.
Боєць з позивним «Корнет» каже, що для його підрозділу авто з високою прохідністю і вмістким багажником – просто ідеальний варіант для виконання завдань на передовій.
Дякуємо вам, люди хороші. А особливо Михайло Смолка та Асоціація перевізників та імпортерів України. Справді, ми відчуваємо вашу допомогу, безпосередньо перебуваючи на лінії зіткнення. І хай Бог вас береже.